Сполучені Штати оголосять про передачу Україні касетних боєприпасів. Снаряди увійдуть до нового пакету допомоги на понад півмільярда доларів. Про таке, зокрема, повідомляють агентства Reuters та Associated Press. Загалом до пакету увійдуть боєприпаси для «Хаймарс», бойових машин «Бредлі» і бронетранспортерів «Stryker». Також, і що найголовніше, касетні боєприпаси. Для цього Джо Байден підпише відмову від зобов'язання не експортувати ці снаряди до інших країн. Практика ця не нова. За аналогічною схемою Штати передавали такі боєприпаси Південній Кореї. Хоч офіційного рішення ще немає, проте можливі майбутні поставки Україні касетних боєприпасів вже підтвердили у Пентагоні. Їх нададуть із запасів армії Сполучених Штатів, тому не доведеться чекати на виготовлення, як це буває з іншими видами техніки. Натякнув на передачу касетних боєприпасів і міністр оборони нашої країни Олексій Резніков. Він провів переговори із главою Пентагону Ллойдом Остіном і анонсував хороші новини. Давайте процитуємо. Також ми говорили про нові проекти, пов'язані з постачанням різних видів боєприпасів. Стежте за хорошими новинами, написав Резніков. Проте не всі підтримують таке рішення американців, зокрема й Німеччина. Міністр закордонних справ цієї країни Анналена Бербок зайняла позицію, схожу з міжнародними правозахисними організаціями. Ті категорично проти. Німецька чиновниця сказала наступне, давайте процитуємо. «Я стежила за новинами. До нас, як до держави-учасниці, застосовується угода Осло». Кінець цитати. Поясню, що мала на увазі Анналена Бербок. Значить, справа у тім, що 2008 року в Дубліні 123 країни ухвалили конвенцію про касетні боєприпаси. Вона, зокрема, забороняє використання, накопичення запасів, виробництво та передачу таких снарядів. Мотивація така: касетні боєприпаси розриваються на велику кількість окремих бомб, що можуть загрожувати мирному населенню, адже вражають велику площу. А якщо не розірвуться, то можуть здетонувати через багато років після закінчення конфлікту. Німеччина – це одна з країн, яка підписала цю конвенцію. Натомість ані Сполучені Штати, ані Україна, ані Росія до неї так і не приєднались. Окупаційні війська взагалі використовують снаряди такого виду з перших днів уторгнення. Тож не дивно, що Україна прагне урівняти сили на полі бою. Військове командування Збройних сил вже давно просило партнерів про ці боєприпаси. До запитів увійшла бомба повітряного базування МК-20. Вона містить в собі 247 субелементів МК-18. Кожен з них важить 600 грамів і має 180-грамову кумулятивну бойову частину, яка здатна пробивати до 190 мм броні. І найголовніше, як Україна планує їх застосовувати. Особливість касетних боєприпасів у тому, що ними можна накрити площу приблизно вп'ятеро більшу, аніж Стандартними снарядами. От вони призначені для знищення піхоти та легкої бронетехніки на відкритій місцевості. Проте у Збройних силах України цілком можуть вигадати для них і інше застосування, яке дуже допоможе при контрнаступі на півдні. Українська армія може ефективно протистояти російському мінуванню території, адже розліт осколків на великій площі при контакті забезпечить детонацію міни. Після чого піхота та техніка Збройних сил зможуть швидше просуватися у глиб оборони ворога. Тож, якщо Сполучені Штати передадуть Україні касетні боєприпаси, це буде важливе рішення, яке допоможе у звільненні тимчасово окупованих територій.